Вітаю вас на мовознавчій хвилинці. А чи звертали ви увагу на те, як ми вітаємось? Привіт, здрасте, доброго дня. І все. Можна ще сказати добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Тепер точно вже все, згодні? А сьогодні пропоную розширити наш словник іншими формами вітань. Поїхали! Добрий ранок або моє шанування, вітаю вас, мої вітання. Добрий день або добрий день, доброго здоров'я, будьте здорові, радий вітати вас. Дозвольте привітати вас на добрий день. До речі, в українській мові немає вітальних форм доброго дня, доброго вечора. Мовознавці вважають їх штучними. Їх використовують тоді, коли хочемо побажати людині доброго дня, доброго вечора. Тому говоримо бажаю вам доброго дня, бажаю доброго вечора. Окремо поговоримо про привіт, здоров, здоров був, салют, здоровенькі були. Такі звертання передають невимушеність, рівність, тому можливі лише між близькими людьми. Перш ніж сказати їх, обов'язково подумайте. У деяких регіонах нашої країни збереглися ось такі форми вітань. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Як ся маєте? Боже помагай! Віват! Дай Боже! Добрий вечір або добрий вечір. Прощаючись з людиною, можна сказати: на все добре, бувайте здорові, щасти вам, бажаю доброго вечора. Щасливо, до нової зустрічі! І наше патріотичне привітання. Слава Україні! Героям слава! Бажаю, щоб ваш день і вечір завжди були добрими. До зустрічі!